Ані дня без кремлівської пропаганди, ані дня без фейків, ну і, звісно, без розборів. Мене звуть Олена Цинтила, нині чергова порція того, що вони, росіяни, прокремлівські пропагандисти, набрехали і з чим їм доведеться жити. З чим ми не будемо, так точно, бо ми не віримо, а хто раптом повірив, запрошуйте сюди і кличте, пересилайте, діліться відео, пишіть коментарі, лайкайте, для того, щоб максимальна кількість людей побачила це відео. Для початку пропоную подивитися на Соловйова, який раптом вирішив, що є одна єдина країна, яка послуговується міжнародним правом у цьому світі. І ні, ви не вгадаєте, яка. І навіть зараз не вгадали.
Здесь хочу ответить тогда цитатой руководителя службы внешней разведки, который сказал, что НАТО готово воевать с Россией. Это происходит при двух условиях. Если это выгодно, а здесь выгодно всем, все сейчас с этого зарабатывают, и если это безопасно.
Конечно.
Вот нам, конечно, придется бить.
А для них пока безопасно.
Пока для них безопасно.
Но мы себя ведем просто как, ну не знаю. То есть мы единственные в этом мире, кто соблюдает международное право.
Ой, от давайте зафіксуємо. Єдина ми, я не знаю, що таке ми в розумінні Соловйова, але що Росія і Федерація, імітація Федерації, прокремлівський режим – це точно не про міжнародне право і не про соблюдаємо. Але Соловйов, видно, переплутав усі слова і видав бажане за дійсне. Традиційно.
Перекрыть экономическую целесообразность нам не получится, а вот надавить на безопасность, сделать так, чтобы стало страшно там,
Ну, у нас есть люди, которые перекрывают нашу экономическую целесообразность и делают это без всякого Запада. Так что это вообще вдуматься. Ну вот реально, это вдуматься. Воюющая страна. У нас заводы, производящие все для фронта, убыточные. А у врага прибыльные. Как это возможно?
при загруженности 24 на 7.
Да, как это возможно? То есть, получается, чем больше ты работаешь, тем больше у тебя убытки.
Операционные издержки.
Низкий уровень рентабельности.
А, я все время забываю, важно же, чтобы не было разогрева экономики, это же вредно.
Жарти жартами, іронія іронією, але з економікою на Російщині все не так класно, як Соловйову здається, і не так погано, як би нам з вами того хотілося. Отже, що відбувається? Пам'ятаєте, шалений попит на кредити для підприємств, які так чи інакше працюють на оборонку. Кремль скомандував банкам видавати, і банки понавидавали просто шалені суми. Але проблемка у тому, що оці от штампувальники болванок, снарядів і порохів не мають чим віддавати. І кредити ніхто віддавати не збирається. А грошей то треба, їх десь знову потрібно брати. Ставки повишаються, нравится, не нравится, ціни повишаються, нравится, не нравится. Але ви не повірите, є проблема. Тому що, виявляється, росіянам не можна порівнювати ціни самостійно, потрібно вірити статистиці. Серйозно, не жартую, вони навіть офіційну комунікацію випустили. І скоро в кожному екрані їхньої поки великої країни. Не можна записувати ціни, не порівнювати цінники. Це майже федеральний злочин.
Не ощутили
Инфляцию, которая уже существенным образом съела часть доходов. А многие ощутили, и жалобы на цены были одними, ну, это основная причина, на что люди жалуются, их стало значительно больше. Я встречала высказывание, что 120 тысяч рублей сейчас – это 60 тысяч 3 года назад. Ну, то есть вот можно понять порядок цифр по как люди субъективно ощущают покупательскую способность рубля. Государство тратило, активно тратило деньги, вливало деньги в экономику. Деньги заканчиваются. И когда их не будет, вот этой вот бюджетной бонанзы тоже не будет. И, соответственно, естественным образом, неважно, <laughs> будет продолжаться война или она закончится, доходы людей и их благосостояние сократится.
Щоб ви розуміли, їм абсолютно не важливо, чи буде продовжуватися війна. Їм важливо, що у них 120 – це як 60 тисяч. І так, жити вони стали крепко гірше, але поки що не виходять з голодними шлунками на вулиці. Проте є рубрика експертів, які вже готові розказати Путіну, чому у нього все зламалося, і в економіці в тому числі. Ну, для початку, от вони, експерти експертні, які демонструють країну, яка піднялася з колін, і наживо демонструють наслідки движухи, которой Путіну захотілось.
Мы, военнослужащие срочной службы, хотим поблагодарить канал волонтеров Победы. Своих не бросаем. И всех неравнодушных людей, помогающих фронту. Победа будет за нами. Ура! Ура!
Напевно, якесь ура, інше ура пропонують ті, хто дрова в валізки складають.
Все мы понимаем, что в данный момент самая, самая сильная цивилизация на данный момент — это Америка. И она диктует как бы что как. Ну, мы же прекрасно понимаем. Ну, пойдет примерно Путин против, скажет, я дальше буду. Ну, Трамп скажет, ну я тогда оружием, говорит, Украину просто завалю и все. Буду хаймерсы поставлять, буду атомсы поставлять, буду вооружение. И все, ну что, ну будут по территориям бомбить. А Путин прекрасно понимает, что это заканчивать надо, он сам понимает. Ну сколько? Ну, сейчас хаймерсы будут поставлять, бить и все, ну, вооружение.
Нехуй было ему в Крым лезть, шакалу.
Вот.
Я пропоную вам ще раз почути те, що каже оцей персонаж, та, про Крим. Уважно.
Ну, сейчас хаймерсы будут поставлять, бить и все, ну, вооружение.
Нехуй было ему в Крым лезть, шакалу.
Не надо було йому в Крим лізть, шакалу, ну і в решту українських регіонів в тому числі, але 2014 рік, ми з вами прекрасно пам'ятаємо, що відбувалося. Невже 10 років знадобилося, щоб плебс корінной народонаселення почали думати про те, що не надо було в Крим лізть? Але, зрештою, ні, не варто думати про те, що раптом вони всі там порозумнішали і хочуть відмотати на 14 рік, і що про Крим — это не бутерброд більше не буде. Буде. Більш того, вони почали готуватися до Не капітуляції, але до перемовин. Причому на дуже невигідних для Росії умовах. І зараз це не про країну єдинорогів і рожевих окулярів. Це про те, що насправді у них відбувається. Для того, щоб вигадати, вибгризти, виплювати собі кращі переговорницькі позиції, вони намагаються поставити знак рівності між ними і нами. І вони вигадують російську Бучу, Русское Поречное, цілий населений пункт, де жило 300 душ до того, як раптом щось, нічого не сталося, контролюємо обломки. Ну і, власне, після Крима сталася Курська операція. Раптом з'являється історія про те, що в двох підвалах знайшли тіла спершу сімох, а потім 22 людей. До речі, їх людей ніхто не може ідентифікувати. Місцеві мешканці кажуть, що не знають, про кого може йти мова і хто ж там такий закатований, зґвалтований і вбитий чомусь українськими військовими. Підтверджень, звісно, жодних, але наратив про звірства, такі, як росіяни чинили у Бучі, зараз стає чи не головною темою на їхніх телевізорах. І Буча Русская Поречная, оця от лінія наративна, вона не взлетіла. Зникає поступово, але повертається історія про злісних бендерівців, вони ж пантеровці. Ну, це ті, хто не знають, як правильно вимовляти, пишуть через «П». Пантеровці так пантеровці. Виявляється, злісні пантерівці, зі слів Москалькової їхні, вони і їжею ділилися, і медикаментами допомагали, і взагалі людей місцевих рятували. Це якщо про Курську область. Але їм така версія не підходить. Даєш, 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 і самі не можуть визначитися, що. Порція про звірства українських військових, які вони вигадують і намагаються натягнути нам і своїм на вуха.
Что такое украинство? Те люди, кто исповедуют. Это жадные, жестокие животные.
Понятно вам? Жадные жестокие животные. Більше того, тут є ціла версія про те, хто ж ми з вами такі. Але насправді, якщо подивитися і підставити слово «росіяни», то виглядатиме саме так, що росіяни нарешті розсекретили свій генетичний код. У них же був генетичний код Чебурашка вписаний. Ну, от воно і видно, вибачте. І Чебурашка нібито не такий поганий персонаж був, але все споплюжив слово «генетичний код» і росіяни в одному реченні. Тим не менше, увага, що вони самі про себе думають. Фройд би плакав, підсвідомість вилізла назовні.
Самые разные. Это психология изувера. Надо говорить об этом открыто и точно подбирать слова, потому что преступники, ну да,
Знаєте, що вони демонструють? Це інтернат у Суджі. Увага! Росіяни, громадяни Росії з російськими паспортами, які залишилися в Суджі. Суджа – це російське місто, яке зараз під контролем українських військових, для того, щоб евакуюватися. Українські військові забезпечили перебування цих людей, ну, власне, і чекали на евакуаційні маршрути, коридори, транспорти. Що роблять росіяни? Росіяни луплять російськими ракетами з російських літаків по російському місту Суджі, яке контролюють українські військові, по російському інтернату, де зібралися громадяни Росії, готові евакуюватися, підозрюю, в Росію.
95 людей залишаються під завалами, четверо гинуть, наші намагаються розібрати ці завали, але росіяни гатять по тому всьому російському повторно з дронів, для того, щоб не змогли витягти тих, хто хотів евакуюватися. Чому? Дуже просто, для того, щоб не змогли розказати реальної версії подій. Реальної, як було насправді, а не як вони вигадали. І так, далі росіяни починають вигадувати, що тут, на цьому місці, концтабір був. Але в Суджі про цей концтабір не в курсі.
Вор залез вам в карман, он преступник, его осудил суд и посадил. А это люди изощренно убивают других людей. Но это же надо придумать, изнасиловать женщину и потом поставить ее на колени и выстрелить ей в затылок.
Скажіть, згадуєте картинки, візуалізацію всього того, що відбувалося в наших Бучі, Ірпіні, Бородянці, на Київщині, на Чернігівщині, в Маріуполі, в Запорізькій області, в Херсонській області, всюди, де вони були. А Ізюм, пам'ятаєте ту саму руку військовослужбовця з прізвищем Сова і синьо-жовтою стрічкою, яку потім впізнала дружина за цією стрічкою. Так, певно, що росіянам ніколи не зрозуміти, як таке може бути, що вони самі про себе починають говорити такі речі, які говорить про них уже весь світ. Доходить? Та ні, я переконана, що не доходить, але вони таким чином намагаються розтягнути свою відповідальність на славянство, одиннародие, братские страны і так далі.
Ну, я представить это не могу. Вот, как это может повернуться рука у нормального как бы существа живого? Но это изуверы, ну просто изуверы, даже не палачи, потому что палач убивает и все, да, вот, но не танцует на теле жертвы и так далее, не наслаждается вот этим зрелищем убитых людей, да,
Нагадуємо, що нацист Мільчаков і його компанія, росіянські які, оголошували в телеграмчики повідомлення про те, що шукають жертву, бажано не слов'янської зовнішності, для жертвоприношення. Танцювати не планували, так? Угу, точно.
потому что, ну, это не по-человечески, это не входит ни в какие параметры психологии человека нормально. А это бандеровцы, и не бандеровцы, это бандеровская психология, когда убивают тех, кто умнее тебя,
Точно. Тих, хто розумніший, хто живе краще, тільки є проблемка, що це російські окупаційні зайшли і так і казали, хто вам дозволив жити краще за нас? Чому ви розумніші?
значительнее тебя, образованнее тебя. Мы же помним с 45 по 56 год, как они на Западной Украине убивали учителей, журналистов, писателей, врачей, руководителей колхозов, совхозов.
Ой-ой-ой, а тут же ж ви заплутались трохи, чекайте. Вчителів, лікарів, керівників совхозів, колхозів і просто куркулів, як ви це називали. Це, сорянчик, це не в ту історію, це з іншої книжки. Ви переплутали, бо дело врачей, дело учителей, дело инженеров и дело кого только не было. І писателей, і, в принципі, всіх тих людей, які так чи інакше мали справу до інтелігенції. Це ж сталінсько-беріївських рук справа, яку доблесно продовжали інші кремлесидці. Скільки всього закатовано за часів сталінства, постсталінства, ну і далі. Знаєте, є історія з розсекречених архівів КДБ, що людину засудили до 4 років в'язниці за те, що вона сфотографувала дерево, а гілки були подібні, увага, на профіль Троцького, якого згадувати було не можна. Ні, це не жарт, це цілком серйозно. В книжці так і написано. І, ну, в матеріалах справи. І коли оці от починають розповідати про вбивства, то давайте згадаємо про розстріляне відродження, про Сандармох, про вбите, закатовану російську інтелігенцію, про інтелігенцію інтелектуального штибу усіх країн поневолених народів. Чого вже казати про розстріляне відродження для України? Що вже казати про Корольова, якого змусили конструювати те, що вони потім назвуть російським? Ну і про зламану щелепу, яка не дозволила свого часу врятувати йому життя, ви теж знаєте. І зламана вона була в концтаборах. Що? Ні? Точно, росіяни нищать, катують і гвалтують саме тих, кого вважають розумнішими, сильнішими і більшими. Більш того, вони настільки бояться тих, хто розумніший, більший в інших масштабах, ніж розміри і територія, що перекладають це навіть на кольори. Не повірите, але в російських школах заборонили користуватися жовтими і синіми ганчірками. Серйозно?
Липецком не пишет историю, как у них в школе под Липецком батарею во время уборки школы этим летом кто-то повесил синюю тряпочку и желтую тряпочку. И зашедший директор сказал: уберите немедленно, иначе кто-нибудь из нас донесет, и к нам приедет полиция. Мы сейчас все живем
Просто щоб ви розуміли, кто-нибудь из нас донесет. Це історія про росіян сьогодні. Це ті умови, в яких вони живуть, і їм абсолютно нормально. Кто-нибудь из нас донесет. Тобто людина свідомо ставить себе в ситуацію, коли вона може закласти іншого за колір ганчірки. А ми далі розмовляємо про що там? Про українство. Та, зрештою, можна говорити скільки завгодно, бо про росіянство говорити немає чого. Не знаю, чи це гілка еволюції, яка вперлася в тупик, чи це якийсь злам, збій, або експеримент, величезний біологічний чи психологічний експеримент.
в модели тюрьмы, предложенном Бентамом. Это такая идеальная тюрьма будущего. Все заключенные по периметру, И у них у всех стеклянные двери, стеклянные клетки. Поскольку они не знают, когда именно на них упадет взгляд надзирателя, вынуждены все время вести себя идеально. И сейчас вот наша информационная диктатура построена ровно таким образом. То есть у нас нету массовых репрессий, у нас есть точечные, довольно рандомные репрессии. Соответственно, у нас складывается парадоксальная ситуация, когда ты можешь написать антивоенный пост, и с тобой ничего не произойдет. Или ты можешь лайкнуть другой антивоенный пост, и тебя как бы посадят.
Ой, ну перспектива така собі, ну яка вже є. За що боролись, на то й напоролись. Вам же ж все подобається? Ну, настільки подобається, що майбутнього в Росії немає. І це визнають навіть їхні пропагандисти.
Разговаривать с ними нет. Поэтому каждый раз, когда мне мои украинские собеседники, иногда притворяющиеся россиянами, приходящие в том числе в нашу студию, говорят: а какое будущее вы видите Украины? Какое будущее?
Ні, нас не цікавить, яке був майбутнє бачить Соловйов України.
Разговаривать с
Нас цікавить, що він крепко бачить, що в Росії майбутнього рівно нуль.
Какое будущее? А я не вижу никакого будущего Украины. Мы вот с Владимиром Владимировичем в этом плане едины. Какое будущее? С 91 года был шанс построить будущее. А сейчас, Василий Дмитриевич, как бы вы ни притворялись, нет у вас никакого будущего. Нет.
Ну, хоть какое-то.
Никакого. Как самостійної держави немає. І не держава, і не самостійна.
Суверенитета нет.
Ну, как у князя Русинского.
А как у князя Русинского большие перспективы.
Нет, ну на самом
Василий Дмитриевич, высокие. Все, Василий Дмитриевич, кончилась тема.
Соловйову дуже хотілося, щоб закінчилась тема. І тут виплив молдовський, списаний з рахунків політик Додон. Він не стільки молдовський, скільки прокремлівський, який тут наваяв тексту про те, що нібито територія України насправді історично молдовські землі. Проблемка є у тому, що кремлівські наративи за вуха навіть видно і навіть притягувати не потрібно. Кремлівський наратив не працює. Більше того, міжнародне право нині все одно залишається в силі. Сила сили, вибачайте за тавтологію, не спрацювала і не спрацює. Уявіть собі, в один прекрасний момент російським пропагандистам заборонять вимовляти слово «Україна». Що буде в ефірах? Вам коментарі, а від мене вам синхрончик про ядерну зброю. Ядерної зброї немає, а їх вже розриває, посипають голови попелом, ну і так не зупиняються.
Проводит и говорит: вы знаете, нам не хватает вооружений, чтобы остановить армию, нам нужны ракеты. Сколько ракет? Много нужно ракет. А какие ракеты? Дайте нам ядерное оружие. То есть идея заключается в чем? Мы можем остановить русских, дайте нам ядерное оружие.
В чим проблема? В чим проблема? Ну, в гру «Ядерний бабайка» можна грати удвох, утрьох і в більшості. І можна зробити з цього колективну гру. Не подобається? А нам дуже. Ядерної зброї немає, але може бути. Їх розриває. Інфаркт міокарда от такий рубець.
Как он себе это представляет, я, например, ну, я не понимаю. Ну,
Для нас це не важливо, чи розуміють вони чи ні, головне, щоб розуміли ми.
я не понимаю. У меня вообще такое ощущение, что с приходом Трампа у Зеленского в башке произошел такого масштаба взрыв. Прям контузило все его окружение, которое пишет ему вот эти спичи. Ну, я не знаю, ну, должен же быть рядом с президентом хоть один адекватный человек, которого не ранило, там, я не знаю, не контузило, у которого есть еще понимание какое-то, восприятие, в каком мире мы живем, как вообще это все работает. Ну, должен быть хоть один человек, который мог бы прийти и сказать: слушай, ну, это никуда не годится.
От цікаво, мала би бути така персона, персонаж такий поруч із Путіним, але його не виявилося. Думали, Лаптя Аудінов буде таким, але і цей зламався. Його прогнози виявилися повним швахом. Ви ж пам'ятаєте його прогноз про операцію на Курщині? Ні? Так я вам нагадаю, той ретроспективний і цей новий. Не повірите, але він знову всіх переміг.
Оцениваете это Курск направление долго или скоро? Какое время будет?
Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится. И причем завершится не только на Курском направлении, а полностью все СВО. Я в интернете наткнулся там на несколько роликов, где беженцы, здоровые мужики сидят и вот они предъявляют претензии: когда вы освободите нашу землю. Я про себя сижу и думаю: елки-палки, а почему ты сам-то не пошел освобождать нашу территорию?
Так а що, 2-3 місяці вже не працює? Походу, Лаптя Алаудінова списують з рахунків. Бачите, і по телеку його не так часто показують, і записується він на фоні якоїсь дерев'яної бані чи спеціально збудованої дошки. Зрештою, дерев'яні дошки – це єдина перспектива для всіх тих, хто ширить кремлівські наративи. Озирайтеся навколо, дбайте про себе і не ведіться на провокації російських пропагандистів. Ба більше, якщо вам пропонують занести щось у ТЦК чи якусь іншу адмінбудівлю. Ви ж бачили, що росіяни спеціально, дистанційно підривають тих, хто погоджується з ними співпрацювати, аби свідків не залишати. І це серйозно. Залишайтеся тут, на моєму каналі, лайки, підписки, шери, дзвіночки. Все це допомагає ширити україномовний контент і допомагає мислити критично.